Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про дуже цікавий законопроект, який вже передано президенту Польщі Анджею Дуді на підпис. Це законопроект номер двісті тридцять один. Ми декілька місяців тому з вами вже про це говорили і говорили про те, що е, щось там Україна з Польщею між собою підписують. Але декілька місяців тому це е, в тому інфополі, яке існувало тоді, це виглядало, е, скажімо так, е, зовсім безпроблемним, так, допоки не було прийнято українського закону про мобілізацію. А зараз це виглядає зовсім по-іншому. І зараз ми, власне, про це максимально детально поговоримо, тому як не, не варто панікувати, але варто просто мати цю інформацію в себе в голові для того, щоб розуміти, що, як далі може розвиватися та чи інша ситуація. Тому дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви цим допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Вдячний за вашу підтримку. Отже, законопроект номер двісті тридцять один. Це урядовий законопроект про ратифікацію протоколу між Республікою Польщею та Україною про внесення змін до договору між Республікою Польща та Україною про правову допомогу та правові відносини в цивільних і кримінальних справах від двадцять четвертого травня дев'яносто третього року. Підписаний у Варшаві дев'ятнадцятого вересня двадцять третього року. Це, власне, той самий, та сама ратифікація, з якою зараз носиться вже все інфополе. От. І я, по-перше, залишу посилання, де ви зможете собі польською мовою скачати оригінал цього документу. От. І далі вже переводьте собі е, через Google-перекладач, наприклад, і читайте, якщо не знаєте польської мови. Е, От. Це такий досить обширний документ, ми поговоримо про основні моменти. В чому його суть? В тому, що буде посилено на сьогоднішній день співпрацю між Польщею та Україною і, наприклад, Україна, ну тобто, якщо якісь вироки винесені в Польщі, то Україна буде змушена їх виконувати. І точно так само, якщо якісь вироки винесені в Україні, то Польща зобов'язана їх виконувати. І зараз давайте пройдемось е, конкретно по документу, що ж туди входить. Протокол передбачає поширення застосування угоди на такі кримінально-правові заходи реагування е, на злочини, як, по-перше, штраф. Цей термін, окрім самого штрафу, також означатиме грошову суму, що підлягає сплаті за заборонену дію громадського фонду та організації з надання допомоги потерпілим. Тобто, якщо громадянин України, наприклад, бо тут все подається нам під кутом того, що дуже багато українців в Польщі поздійснювали правопорушення і потім втекли в Україну. І от Польща не може їх дістати. От, так це і є, але, якби, на мою думку, тут все трошки глибше.
Якщо, наприклад, ви громадянин України, ви в Польщі отримали якийсь штраф і поїхали в Україну, його не заплативши, то раніше Польща вас не могла абсолютно ніяк дістати, і, а зараз зможе. Тому як вони просто будуть вашу справу передавати в Україну, вас знайдуть і заставлять штраф заплатити. Точно так само це діє і в іншу сторону. Якщо в Україні ви здійснили якесь правопорушення і ви знаходитесь в Польщі, то е, якби це рішення воно буде е, з України, Українським міністерством юстиції передано до Польщі, і Польща буде змушена його виконати. От приблизно так, е, на хлопський розум, так це буде працювати. По-перше, це штрафи, так, будуть виконуватись. По-друге, це соціальна або виправна робота. Це виконання оплачуваної та неоплачуваної контрольованої роботи в соціальних цілях або утримання, отримання частини винагороди за роботу в державних та інших соціальних цілях, визначених судом. От, все зрозуміло. Третє – позбавлення прав. Це заборона на розпорядження певної поведінки та втрата певних прав, що накладаються на фізичну особу відповідно з законодавством держави винесення судового рішення. Тобто, якби це буде позбавлення прав, воно буде виконуватись дуже цікаво для нас в Польщі, але по українським законам, виходячи з цього документу, якщо я в чомусь не правий, можете мене поправити. Тобто, якщо, наприклад, в Україні заборонять керувати транспортними засобами людині, то навіть якщо в неї будуть польські права, то вона також по ним їздити не зможе, бо вони передадуть цю інформацію в Польщу, і Польща також ваші права забере. Фактично це так виглядає, тому навіть не знаю, чи є сенс змінювати зараз свої, там, своє водійське посвідчення з українського на польське. Якось так. Четверте, дуже цікаве, це конфіскація. Це остаточна передача державі коштів чи іншого майна засудженого повністю або частково, або окремих їх складових на підставі вироку, в тому числі як стягнення за вчинення правопорушення чи захід покарання, який має штрафний, штрафний характер. Дуже оце, на мою думку, цікавий момент, тому як в інфополі так ходить все більше інформації про те, що, і ми також в попередньому відео з вами говорили, що в Україні є такий законопроект, як одинадцять двісті двадцять три, який був поданий на розгляд двадцять дев'ятого квітня, де також дуже багато інформації про конфіскацію майна за кордоном. Чи можна це якось пов'язати? Я думаю, можна. Ем, Тому е, потрібно е, оцей момент е, якби розуміти. І також наступне і дуже цікаве, це що стосується згоди засудженого. Е, на сьогоднішній день, е, як це виглядає? От, е, Протокол усуває підставу для відмови у виконанні того чи іншого рішення, тобто, наприклад, в конфіскації майна або в якомусь штрафі. Протокол усуває підставу для відмови, яка полягає в винесенні спеціальним судом рішення, яке не відповідає передбаченому рівню судової співпраці між Польщею та Україною. Бо на сьогоднішній день неможливо прийняти вирок до виконання, якщо його винесено за відсутності засудженого. В Республіці Польща прийнято накладати стягнення в судовому засіданні без обов'язкової участі обвинуваченого. В судовому засіданні за відсутності належним чином повідомленого, повідомленого обвинуваченого або в порядку наказу, тобто без особистої участі обвинуваченого в діянні, вчинення якого є очевидним і з урахуванням ступеня його суспільної безпеки, достатнім покаранням є штраф або обмеження волі. І змінений договір, відповідно до статті вісімдесят п'ять, розділ один, пункт чотири, дозволить виконувати призначені покарання також за відсутності засудженого. Тобто навіть якщо буде в Україні введено якийсь новий закон, так, а ці закони ми бачимо, як ці законопроекти швидко подаються, як швидко їх приймають, без якихось там проблем. І це почало відбуватись саме після прийняття закону про мобілізацію. Якщо введуть якийсь закон, наприклад, що чоловік мобілізаційного віку зобов'язаний там пройти військово-лікарську комісію в рамках оновлення своїх військово-облікових документів. Якщо він цього не зробить, от просто криміналізувати цю статтю, і цього буде, і зробити там кримінальне покарання там у вигляді конфіскації майна, наприклад. Далі, по-перше, є законопроект одинадцять двісті двадцять три, який допомагає це робити. По-друге, є вже готовенький договір між Україною та Польщею, де Польща буде такі рішення виконувати. Бо з однієї сторони, ніби під загрозою були українці, які знаходились в Україні, але перед тим щось начудили в Польщі. Але цей договір, він буде працювати в обидві сторони. І точно так само Україна буде подавати, якщо буде, так, зможе, як мінімум, подавати е, оці рішення до виконання в Польщі, і в українців просто будуть забирати їх майно, якщо там буде вписана якась конфіскація. От щось того типу може бути. Нагадаю, що панікувати немає сенсу. Це відео, воно носить суто ознайомчий характер, просто для того, щоб ви розуміли, що такий договір є, і я скину посилання на нього, знову ж таки, ознайомлюйтесь, аналізуйте, робіть якісь свої висновки. Ну і свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!